Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь. Знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! B6 Passat в седані. 5650 ціна. Це є 2005 рік, 2.0 бензин. Пробігу 234 тисячі. Контакти є. Коробка механічна. Ой, взагалі нічого не видно. <clears throat> Шкода Octavia Tour в седані. 10 рік, 1.6 бензин, MPI, 6500 ціна. Контакти бачимо. Dacia Sandero. 9 рік, 1.6 бензин, 170 тисяч пробігу з Німеччини. Так, 4700 ціна, контакти 095 21 49 319. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane другого покоління в універсалі. 2008 рік, 1.6 бензин MPI, 193 пробігу, 5600 ціна, ГРМ новий, пишуть, каталізатор на місці. Контакти бачимо є.
Четвертий Гольф Універсалі. 2003 рік, 4600 ціна, 1,4 бензин MPI, коробка механічна, 227 пробігу, контакти бачимо є. Audi A4 в седані. 2001 рік, 147 пробігу, 1,6 бензин, 5300 ціна. Контакти 099 327 0107. Авенсіс в універсалі. Сьомий рік, 2,0. Треба уточняти, дизель чи бензин не написали. Пробіг не написали, ціна 6900, контакти для уточнення інформації є. Нічого не видно. Клімат-контроль, сидіння на тканині, коробка механічна. Шкода Фабія в універсалі. 10 рік, бензиновий двигун, новий ГРМ, повністю обслужена. 5550, контакти бачимо. Так, сидіння на тканині. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч Фабія в хетчбеку. 10 рік, 181 пробігу, 1,4 бензин, 8750. А, тут ще є автоматична коробка і два комплекти дисків. Так, сидіння РС, клімат-контроль, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Б5 Passat в універсалі. Це 2005 рік. Так, 1,6 бензиновий двигун, не фарбовано, пишуть, ціна 5100, контакти бачимо.
Так, сонечко заважає обдивитися. Салон на тканині, звичайно. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія. 2006 рік, 1,6 MPI, 159 пробігу, 6250 ціна. Контакти є. Так, погано видно сонце. Сонце відблискує. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія Тур в універсалі. 9 рік, 1,6 бензин, 220 пробігу, 6800 ціна. Контакти ось тут. Hyundai i30, кузовий хетчбек. 9 рік, 1,6 бензин, 190 пробігу. Є сервісна історія, два ключики і контакти бачимо є. Так, коричневий шкіряний салон, коробка автоматична, клімат-контроль є. Ford Focus в універсалі. Це 2007 рік, 1,6 бензин, звичайний атмосферний MPI. Так, мотор ходова зроблено, є комплект резини, зима-літо. Контакти до власника присутні, ціна 4950.
Все в оригіналі.
В рідній фарбі, так? Автомобіль повністю в рідній фарбі.
Комбіноване це от кожа.
Салон комбінований, в досить гарному стані. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більше інформації. Шкода Фабія в універсалі. 9 рік, 1,6 газ, бензин, 215 пробігу, 7200 ціна, контакти ось тут присутні. Клімат-контроль. Рідко зустрічається, тут у нас є. Клімат-контроль є, автоматична коробка. Чистий охайний салончик.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Dacia Logan. 9 рік, 1,5 дизель, 202 пробігу, ціна 6 тисяч доларів. Контакти бачимо. Кого цікавить, телефонуйте до власника. П'ятий гольф в кузові хетчбек. 2005 рік, 1,6 бензин MPI, 6 тисяч ціна, тут контакти. Зараз заглянемо по салону. Клімат-контроль. Бачимо, є. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія Універсалі. 10 рік, 1,2 дизель, 230 пробігу, 5800 ціна. Тут контакти. Так, зачинено. Так, Audi 2004 року, 2,0 бензин, 224 пробігу, 5450 ціна. Контакти бачимо є.
Вона відкрита.
Угу. Так, покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника. П'ятий гольф в кузові хетчбек. 2005 рік, 223 пробігу, 1,6 бензин MPI, 5900 ціна. Тут контакти до власника. Клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. П'ятий гольф в кузові хетчбек. Так, по опису 2006 рік, 1,4 бензин MPI, механіка, 165 пробігу, з Німеччини в рідній фарбі з сертифікатом. 6300. Контакти є.
П'ятий гольф в універсалі 2008 року, 1,4 бензин на 90 кВт, 209 пробігу, ціна 5850, тут контакти до власника. Б6 Passat в універсалі. Добрий день.
Добрий день, рідна фарба, не битий, без жодного ДТП.
Весь в рідній фарбі, без жодного ДТП, двигун 1,9 дизель. Це 2006 рік, механіка, пробіг 334, 6200 ціна, і отут контакти до власника. По комплектації що там? Кліма, кондиціонер?
Ні, кондиціонер, п'ятиступка.
Кондиціонер, коробка шестиступка. Чи п'яти. Добре.
Датчик світла, датчик дощу.
Угу. Так, кого цікавить, телефонуйте. Ціна хороша. Четвертий гольф в хетчбеку. Третій рік, 1,4 бензин, не бита, не фарбована, 4250 ціна, контакти ось тут присутні. Так, покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія в універсалі. Восьмий рік модельний, дев'ятий, двигун 1,2 бензин, мабуть, є центральний замок, кондиціонер, не бита, не фарбована, 4800 ціна, контакти є. П'ятий гольф 2005 року, 1,6 бензин MPI, 205 пробігу, газ, бензин, 5800 ціна, контакти бачимо є.
Клімат-контроль бачимо. Форкоп. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Октавія в універсалі. 2005 рік, 1,6 бензин MPI на автоматі, ціна 6150. Контакти видно гарно. Салон на тканині.